Друзі, вітаю! Сьогодні чотирнадцяте вересня. Ми знаходимося на нашому полі, де ми посіяли <clears throat> озимий ріпак. Це на цьому полі частину поля ми досівали, хлопці рядом сіяли собі Квернелент Оптіма сівалкою. І я психанув, прийняв рішення, там добре, що є друзі. Тобто мене на цей момент навіть не було на місці, хлопці, один товариш дав два мішка насіння, які приїхали, хлопці почали посів. Тут ми сіяли в суботу, якого це було? сьомого? сьомого числа ми сіяли в суботу, сьомого вересня в понеділок. В цей понеділок, не пам'ятаю яке, дев'яте було, ми внесли сюди два літра гліфосата. Ну, шістсот, там Раундап Макс. І отак ми маємо на даний момент, я дивлюсь, тут ми посіяли на сімдесят, я так трошки пройшовся, зараз може трошки пориюсь, поки я сходів не бачу. Гліфосат працює, тут ходить трошки берізки, було, в основному падалиця пшениці. Є трошки ось молочаю, трошки десь берізка, так більш-менш поле чисте. Видно, що пшениця жовтіє, не знаю, вам видно чи не видно. В общем, зараз пориюсь тут в рядку, що ми тут маємо, тому що насіння давно лежало, на схожість його не перевірили, ну така авантюра. І ще прикол в тому, що дощів у нас в принципі не було. Локально на цьому полі випало дев'ятнадцять, потім після того, як ми посіяли, випало ще п'ять міліметрів, просто локально. Це, як каже Михайло Іванович Драганчук, просто рейтерови сіяли. Ну, зараз я поки тут сходів не бачу, зараз пориюсь, подивлюсь. А там, де ми сіяли своєю сівалкою третього вересня, там сходи вже є. Зараз глянемо тут, потім підемо туди. Лопаткою порився трошки в деяких місцях. Насіння лежить у вологому, але щось не подає ніяких признаків життя. Можливо, воно не схоже. Це все було дуже спонтанно. Насіння, здається, двадцятого року було. Сіяли ми триста тисяч на сімдесят, не знаю, подивимося. Поки я сходів ніяких не бачу, те, що насіння познаходив, воно лежить, е, наче й в сирому, але вже тиждень лежить, поки не подає признаків життя. Можливо, і не подасть. Зараз підемо там, де ми сіяли своїм каракуртом. Там уже сходи точно є, зараз подивимося. Де сіяла Квернеленд і де сіяв наш каракурт. Я вам покажу зараз сходи.
Все, ріпачок. Посходив, гліфосат тут внесений. Сходи є. Тут ось теж видно насінинка. Де вона синя? А, бачите, ось вилазить. Все. В общем, сходи ми отримали. Зараз ще подивимось. Гліфосат тут несли, тепер тут уже буде противозлаковий. Я думаю, що ми пшеницю всю не забрали. Ну ось і знову. Все ріпак. Все ріпак. Все ріпак. Все ріпак. В общем, сходи є. Сходи є. Це добре. Будемо з ними працювати вже далі. Я ж кажу, дивом, тут на цьому полі локально випадає два дождя. Перший, який мене спровокував на посів, це був дев'ятнадцять міліметрів. Після посіву випало ще, ще п'ять. Е, так, що б ще хотілося б сказати, що по поводу сівалки, думаю, в принципі, ми від неї дуже багато, мабуть, требували. Е, не так вона тримає глибину, на жаль. Ну, це логічно, вона не копіює ґрунт. Трошки ми зайшли, було сирувато, можливо, трошки, трошки треба було ще почекати на ці катки, прикатуючи, на них трошки налипала грязюка, і так як вони теж тримають глибину, то есть трошки десь містами вимілялось. Ось, наприклад, тут рядок. Ось теж є, ми бачимо ріпачок. Все ріпачок. Тут не дуже видно якась ямка. Вона трошки вимілялась. Тобто не, не копірує вона. Ну, це логічно, що вона не копірує. Можливо, вона було трошки заглубить. Але сходи ми маємо. Для мене це. Де тут вона? Для мене це культура нова. Досвіду по ріпаку немає зовсім. Але тепер вже буде. Тепер вже маємо сходи. Я думаю, що все, тільки що рився, в землі волога є. Будемо працювати з ними далі. З цими сходами. Так що такі справи. Ну а там на те, що сіяли Квернелендом, ну, те, що я насіння вирив, я три-чотири насінинки вирив, вони взагалі не подають признаків життя. Отакий фон після нашої сівалки. Ось видно, тут теж трошки не дуже, мабуть, мельче було. Ну, ось ріпак є. Ріпак є. Тут може немає. Ось насіння. Насіння лежить в сухому. А ось навіть, де воно?
Трошки щось роз, розплющили його. А тут лежить сухому. Ну, ми тут посіяли багато. Так що подивимося. Все, дякую всім за перегляд. Сходи отримали, працюємо далі. Соняшник наш ще зелений. Ну, вірніше, не зелений, але ще не готовий, ще поки чекаємо. Можливо, на наступному тижні кукурузу зберемо, подивимося, що, що ми там отримали. Ну, ще раз покажу вам ось сходи ріпака. Де вони? А, тут є. Є, є. В принципі, я думаю, густоти буде достатньо. Все, слава Україні! Всім до побачення.